За погонними метрами. Ми йшли в тайгу за погонними метрами, а знайшли себе. Вже сутеніло. Загін бадьоро стукав ложками по стінках та днищах алюмінієвих мисок, вигрібаючи рештки локшини, що ледь тхнула тушонкою. Однієї банки на 12 порцій було вочевидь замало для тих, хто повернувся сьогодні з маршруту після роботи від самого ранку. Роботи були різні, але однаково виснажливі. Хтось рубав просіки, хтось водив геофізиків уже пробитими коридорами, а хтось копав шурфи в надії дістатися корінних порід. Раптом у середину кола робітників, зосереджених нехитрою вечерею, увірвався розхристаний, мокрий і чимось переляканий Андрій. Він важко дихав під енцефаліткою, з якої з його плечей ще випарувався піт. Схопив ковш із відра з водою і почав жадібно пити. Він прибіг із тайги, переслідуваний хмарами гнусу, чомусь без накомарника, обов'язкового в цю пору для всіх, і навіть без рюкзака. Усі пригадали, що зранку рюкзак у нього був, коли він, насвистуючи улюблену пісню, безтурботно рушав на маршрут із викидушкою. На роботу кожен ішов з ночівлею, однією або кількома, щоб не витрачати часу і сил на щоденні підходи до ділянки. Кожен хотів заробити, а тому в тайгу йшли поодинці, щоб не ділити зроблену роботу навпіл із напарником. Це категорично заборонялося правилами безпеки, але начальство ставилося з розумінням до своїх людей і воліло цього не помічати. За рангом Мефодій мав право першим запитати, що сталося. І він запитав. Андрій, гарячково й квапливо, раз по раз озираючись туди, звідки прибіг, розповів, що зіштовхнувся з кошлатим носом у ніс. Я не думав тікати, виправдовувався він. Але ноги самі понесли. Несли так, що за 2 години він здолав маршрут, на який зазвичай ішло 8. І ось тепер він стояв тут, у колі таких самих, як і він, людей, яким завтра зранку знову виходити в тайгу. Це так усіх збентежило, що хтось навіть забув про вечерю, на неприховану радість Андрія, який із захватом доїдав залишки. Коли всі поїли, а сон ще не тягнув до себе, навколо багаття зав'язалася неквапна розмова. Вогнище потріскувало, тіні хиталися на стовбурах, і цього вечора слова самі верталися до того, що турбувало кожного напередодні завтрашнього дня. Завтра всі, як і Андрій, знову підуть у тайгу, кожен своїм маршрутом, наодинці з лісом.
Мені, який на той час уже відучився на першому курсі біофаку, закортіло показати себе знаючим. Я дочекався, поки стихли найгучніші голоси, і з виглядом знавця заявив, що тварини на людей не нападають, якщо, звісно, їх не провокувати. Звичайно, я лукавив. Прикидався студентом і брехав. Не минуло й місяця, як, без діла тиняючись бором, єдиною пам'яткою якого був аеропорт, я познайомився з мисливцем, що потрапив у лапи ведмедя, зарізав його ножем і залишився живий, пошматований численними ранами від величезних кігтів. У крихітній дерев'яній будівлі аеропорту була їдальня, не більша за вітальню будь-якої сільської хати. Та найдивовижнішим там було меню, воно складалося винятково зі страв, приготованих із того, що давала тайга. Але я не став розповідати про це принишклим над порожніми мисками, змученим мужикам. Перед відправкою в тайгу, в бору, я встиг скуштувати все, що могли здобути місцеві мисливці. На перше зазвичай подавали грибний суп або юшку з тайменя, на друге – м'ясо, оленютину чи ведмежатину, а замість компоту наливали журавлиновий морс. Саме там я й познайомився з Коляном. Низенький, у величезних болотяних чоботах-ботфортах, він походжав залою очікування, уважно вдивляючись у кожного, хто заходив. Здавалося, його всі знали, ніхто не дивувався його дивакуватому вигляду з обличчям, загорнутим у густу, розпатлану бороду. Він поїв за мій рахунок і, неквапно колупаючись у зубах сірником, скромно мовив: під таку б закусь та пляшечку. Я купив дві в буфеті їдальні. Гроші вже кінчалися, але завтра, в тайгу, де, казали, добре заробляють. Мені хотілося порадувати і розговорити справжнього тайговика, того, в кого баба забрала всю виручку, і хто тепер, чекаючи нового мисливського сезону, тинявся рідним селищем, ховаючи порізане шрамами обличчя під капюшоном штормівки. Годі брехати, студенте. Зарепетував так, щоб чули всі, мій земляк, який говорив російською, але з різким акцентом. Із самого початку сезону його чомусь поставили кухарем на базу загону, хоча до справжнього громадського харчування він не мав жодного стосунку. Саме він, як я вважав, потай підкрадаючи продукти, привчив усіх до рідкої юшки та баланди з розвареної до кисільного стану локшини. Я, як новачок, що щойно прилетів у загін, накинувся на нього, звинувачуючи в розкраданні харчів. Тоді він, здорований хлопець, удвічі ширший за мене в плечах, схопив мене обома руками за комір спереду так, що я почав задихатися.
Він стискав горло жорстко і безжально, і мені довелося, не вагаючись, одночасно вдарити його відкритими долонями по обох вухах. Поки він втрачав орієнтацію, я підсік його і повалив на землю. Зазвичай цього вистачає, щоб деморалізувати людину, якщо вона не боєць, то вже не намагається ні чинити опір, ні тим більше йти в контратаку. Глядацька зала шаленіла. Мужики, зібравшись на галявині, розважалися нашою сутичкою. Кухаря вони не любили і були на моєму боці. Навіть начальник загону, який вийшов на шум із камерального намету, не втручався. Йому з кухні подавали на таці окремо приготовлені страви, і він волів не помічати несправедливості, що чинилася поруч. Та цього разу довелося стати на бік більшості. Кухаря розжалували й перевели в робітники. Його відразу штурхнув ліктем сусід, Лус, наш кент і наймолодший зека. Не смій на нього наїжджати. Я мав повагу серед колишніх зеків. Перед вильотом у тайгу, як порадив Колян, я витратив усі залишки грошей на горілку і провіз її в рюкзаку до загону. 2 дні поспіль, на невдоволення начальства, ми обмивали моє хрещення, вступ до тайгового братства. Кухоль йшов по колу. Я ніколи раніше не пив міцного і був здивований, що братство не закусювало цієї гидоти. На моє здивоване запитання відповідали зі сміхом: занюхай рукавом. Не допомогло. Мене ледь не знудило. Тоді один молодий хлопець вигукнув: «Пардон. Ай моменто!» Схопив ножа і зник у темряві. За кілька хвилин на пеньку з'явилася в'ялена риба холодного копчення. А наступного дня начальник загону метався табором. «Застрелю!» Волав він у бік стіни дерев, що щільно оточувала табір. Підбадьорений цією мовчазною повагою, я розповів притихлим мужикам, як і сам нещодавно ледь не потрапив у лапи клишоногого. Сталося це раннього ранку, коли сонце ще не зійшло, а свіжа, тиха прохолода підштовхувала до роботи. Напившись чаю, завареного, як завжди, до кольору потемнілої міді, я, закинувши сокиру на плече, рушив рідколіссям туди, де напередодні зупинився на ніч. Йшов просікою, яку сам же й прорубав учора. Обабіч, мов мертві, лежали ще вчора живі лісові велети. З-під кори сочилися їхні сльози, пахуча живиця. Чому її так назвали? Мабуть, тому, що загоює. Я нахилився, щоб притнути живицю до загниваючої рани на руці, і одразу помітив, у вологій підстильці чітко відбилися сліди того, хто цього дня підвівся раніше за мене. Явно не 42-й розмір, подумав я, прикладаючи свій чобіт до виразного сліду хазяїна тайги.
Було дивно, ми рухалися одним маршрутом. Вочевидь, я його наздоганяв, бо невдовзі під піхтою попереду щось заворушилося, і пролунав зовсім неприязний рик, що швидко перейшов у глухий рев. Замість страху в звичному розумінні я відчув холод усередині і повне безсилля. Слабкість була така, що ноги самі підломилися, і я опустився на трухлявий стовбур колись поваленого дерева. Холод повільно розливався тілом. Якби хтось у ту мить запитав, чому я сиджу і не працюю, я не зміг би вимовити жодного слова, язик був ніби здерев'янілий. З-під піхти попереду і далі долинало невдоволене бурчання потривоженого звіра. Він, схоже, також не прагнув зайвого клопоту, не рушив мені назустріч, не намагався бодай прогнати, а, побурчавши ще трохи, почав повільно віддалятися. Та йшов він чомусь саме туди, куди й мені належало рухатися за віхами. Підбадьорений думкою, що цього дня звір не голодний і трапезувати мною не збирається, я підвівся і рушив слідом, а для більшої переконливості зрубав кілька дерев-велетів, аби шумом затвердити свою присутність. Згодом я довго не міг пробачити собі цього прояву малодушності і безглуздого варварства. Тут хтось згадав, що в ведмедя найвразливіше місце – перенісся. Розповідали, що один геолог нібито одним ударом геологічного молотка поклав допитливого клишоногого, який необережно підійшов надто близько. Йому не повірили. Байка зависла в повітрі і швидко розчинилася в потріскуванні дров. Натомість почали згадувати інше, значно приземленіше й тому правдоподібніше. Як у загоні довелося платити данину звірові, який не тільки не боявся людей, а й приходив щоранку. Він швидко розвідав, де стоїть намет із продуктовими запасами, знаходив його безпомилково і щоразу розкушував банку згущеного молока, злизуючи солодку білу течу. Банка за банкою. Терпіння за терпінням. Зрештою стали виносити за периметр табору відро з їжею, аби тільки він не розривав намети та не нишпорив у пошуках солодкого. Ні, мужики, ведмедя не так просто вбити, прохрипів хтось із темряви. Він дуже хитрий. Він стежитиме за тобою, йтиме слідом, а ти його не почуєш і не побачиш. А тоді раптом накинеться на того, хто йде останнім, і потягне в тайгу. Говорив мисливець, той, що взимку промишляв, а влітку підробляв тут. Його голос був низький, наче зсередини землі, і від того ще важчий. Хтось одразу заперечив, намагаючись розрядити напругу, та нащо йому за вами стежити? Ви немиті півроку смердите так, що ведмеді від вас тікають, як блохи від дихлофосу.
Ти, смердючий, якщо боїшся нашої парної лазні, то не розписуйся за інших, озвався ще хтось. А й справді, мужики, де б каміння наколупати? Втрутився третій. Лазню зрубали, а пару дати ні з чого. Та з дна річки дістань. Сам пірнай у крижану воду. Ген Андрій так розігрівся, тікаючи з лісу, що міг би й пірнути. О, точно. Прийде клишоногий, ви всі в річку посховаєтесь. А заодно й каміння назбираєте. Та щоб у тебе язик усох таке казати, буркнув хтось. Забув, що він десь тут недалеко бродить. А втім, тихіше додав інший, не знаю, як ви, а ми з Санею удвох завтра підемо. Так якось спокійніше. А ми втрьох, о, та ви ж увесь ліс перебудете, коли побіжите таким гуртом, хтось усміхнувся, але без веселощів. Вогонь догорав. Жар повільно осідав, і разом із ним осідали слова. Ніхто вже не жартував по-справжньому. Кожен мовчки приміряв на себе завтрашній шлях і свою самотність у ньому. Сезон того року добігав кінця сухою, прозорою осінню. Повітря стало дзвінким, ночі холоднішими, а дні коротшими, мов обірвані фрази. Мене перевели на іншу роботу – пробивати шурфи. Сказано пробивати не випадково, бо копати – то не про тайгу, де земля лише трохи відпускає з-під мерзлоти. Мерзлий шар лежав трохи глибше за півметра, а далі починалися породи, на перший погляд пухкі, але зрадливо наповнені камінням і твердими включеннями. Пробитися потрібно було до цільника, корінної породи, що залягала на різній глибині. Саме там брали проби на вміст металу, заради якого і зібралася вся експедиція. Геолог показав мені місце, відзначив його на мапі і пішов у глиб лісу, швидко і без озирів. Я залишився сам. Розклав інструмент, штикову і підбірну лопати, кайло та лом. Сонце пробивалося крізь крони зверху донизу, і ще задовго до полудня починала мучити спрага. Пити я завжди брав не просто воду з річки чи струмка, холодну, м'яку на смак, а міцно заварений чорний чай, щоб триматися на ногах. Відмірявши належний за інструкцією метр на метр, я швидко дійшов лопатою до мерзлоти, а далі заглиблювався вже кайлом і ломом. Чай скінчився, і стало приємно сидіти в крижаній ямі, охолоджуючись, повільно висмоктуючи талу воду з промерзлого ґрунту. Десь у глибині думок жевріла настороженість, хотілося заглибитися швидше, на випадок, якщо з'явиться допитливий звір, росомаха чи ведмідь. Чекати довелося недовго. Неподалік, метрів за 70, я помітив рух під виворотнем, біля комля величезної ялини, колись поваленої нестримним осіннім вітром.
Бура, кошлата спина чітко виділялася на сонці. Звір був настільки зосереджений своєю справою, що жодного разу не озирнувся в мій бік, хоча не міг не відчути чужої присутності. І знову страх не прийшов. Навпаки, ця близькість дивним чином додавала сили. Я працював далі, майже не відчуваючи втоми. Час від часу визирав із ями, аби поглянути, як просувається робота в мого мовчазного сусіда. Він, як і я, не палив, не відходив перепочити, не блукав лісом. Він просто робив свою справу. Сонце вже почало хилитися до верхівок дерев. Незалежно від того, докопався я до цільника чи ні, треба було повертатися до табору, аби не блукати в сутінках. Та шлях назад пролягав повз місце, де працював звір. Обхід означав ризик загубитися. Пройти просто повз – ризик іншого гатунку. Сутінки насувалися швидко. Я вирішив залишити інструмент до завтра. Це рішення додало дивної впевненості: якщо буде завтра, значить, я сюди повернуся. А якщо повернуся, отже, є й сьогодні. Я рушив повільно, обережно. Тепер було не лише видно, а й добре чути, як ведмідь зосереджено відгрібає землю з-під коріння. На мить майнула безглузда думка допомогти йому підбірною лопатою. Дурень, осмикнув я себе. Краще приглянь дерево, за яке тікатимеш, якщо він раптом попросить допомоги. Він не попросив. Лише ледачкувато, чи, може, втомлено глянув у мій бік і знову повернувся до своєї роботи. У ту мить я відчув до нього несподіване, майже тілесне почуття вдячності й поваги. Це була мовчазна трудова солідарність між тимчасовим робітником і хазяїном. Відходячи, я ще раз озирнувся на ліс, мовчазний, рівний, байдужий та водночас живий. Я повертався до табору вже майже в сутінках. Ліс темнів швидко, ніби замикався за мною, стираючи сліди й думки. Кроки звучали глухо, обережно, і кожен з них ніби відлунював у тілі. Я йшов, не озираючись, але відчував, ліс дивиться вслід, не з цікавості і не з ворожості, а просто тому, що він тут є. У таборі вже тьмяно жеврів вогонь. Дим стелився низько, притиснутий холодом. Хтось мовчки підкидав дрова, хтось порався біля казанка, не заводячи розмов. Усі втомилися. Слова цього вечора були зайві. Я сів осторонь, притулившись спиною до колоди, і вперше за день дозволив собі нічого не робити. Тіло поволі відпускало напругу, але всередині ще тримався холод, не страх, ні, радше пам'ять про нього. Пам'ять про межу, яку сьогодні не довелося переходити.
Завтра знову буде маршрут. Знову просіки, шурфи, камінь, мерзлота. Знову кожен піде сам. Так тут заведено. Так простіше домовлятися з тайгою, не гуртом, а віч-навіч. Я подумав про Андрія, який сьогодні втік. Про мисливця з його хрипким голосом. Про мовчазного хазяїна, що копав свою землю і дозволив мені пройти. Усі ми були тут тимчасово. Навіть ті, хто вважав цю землю своєю. Вогонь майже догорів. Небо над табором було чисте, глибоке, байдуже до наших страхів і планів. Десь у темряві тріснула гілка. Але ніхто не підвів голови. Ми йшли в тайгу за погонними метрами. За нормою. За планом. За заробітком. А знайшли себе. І, можливо, трохи більше тиші, ніж мали до того. Дякую, що дочитали цю історію до кінця. Якщо вона відгукнулася вам, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться нею з тими, кому вона може бути близькою. Нехай ці рядки залишаться з вами ще на кілька хвилин, у тиші, у пам'яті, у відчуттях.